Друзі, вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас такий імпортний транзистор. Ось так він виглядає. Він доволі здоровий. На чотири ноги йде. Цікаве те, що транзистор йде повністю срібний, окрім верхньої пластмаски, і всередині міститься позолочена пластина. Це, мабуть, один із самих дорогих імпортних транзисторів, які я коли-небудь зустрічав. Того, що рідко є, що срібний транзистор плюс з золотою пластиною. Всім дякую за увагу. Пишіть, кому попадали такі транзистори, в якій техніці. Буду дуже радий. Можливо, вони називаються не транзистори, ці деталі. Напишіть, також буду вдячний, того що тут термістори, транзистори дуже великі є різнобічності. Не забуваємо ставити палець вверх та підписатись на канал. Всім пока!